Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги огляд новин тижневик Кагарличчина. Коротко про головне у ньому. День жалоби було оголошено в громаді двадцять восьмого листопада. Офіційна хроніка. Тут ітиметься про засідання оперативного штабу, виконкому, депутатських комісій та сесії Кагарлицької міської ради. Ювілей відзначає наш історико-краєзнавчий музей. Сюжет до річниці Олеся Бердника. Новини спорту. У кінці прогноз погоди. А зараз про це та інше докладніше. Жорстока війна проти підступного ворога Російської Федерації уже не вперше забирає життя наших земляків. двадцять восьмого листопада в Кагарлику провели в останню путь Валерія Вашеку, захисника України. Він відійшов у вічність. двадцять восьмого листопада в Кагарлику провели в останню путь Валерія Вашеку, захисника України, який відійшов у вічність. Цей скорботний день громаді оголошено днем жалоби. На війну Валерій Вашека пішов у березні дві тисячі двадцять другого року, як і сотні тисяч українських воїнів, він став на захист рідної землі, несучи тягар фронтових буднів. Валерій Вашека помер двадцять шостого листопада, перебуваючи у відпустці. Серце не витримало напруги бойових буднів. Про це згадав у своєму виступі на траурному мітингу і заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк.
Серце героя перестало битися і не передати біль втрати, який відчуваємо всі ми, а особливо родина героя. Україна не пробачить жодної смерті, заподіяної в цій загарбницькій війні, у якій ми обов'язково переможемо. Ворог буде розбитий доблесними українськими воїнами, а пам'ять про всіх, хто віддає своє життя в ім'я перемоги, пам'ять про Валерія Вашеку житиме у наших вдячних серцях навіки. Герої не вмирають і слава Україні!
Захисникові України віддали останні почесті на кладовищі. Тричі прозвучав салют, духовий оркестр виконав гімн України. Синьо-жовте знамено – символ батьківщини, яку захищав від лютого ворога Валерій Вашека на фронті, передано родині померлого.
Від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, за яку боровся ваш чоловік та загинув. Пробачте.
Чин похорону відправив священник Кагарлицького благочиння Православної церкви України протоієрей Юрій Король.
Як говорить Святе Євангеліє, що нема більше тієї любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Воїн, герой Валерій віддав своє життя за нас із вами, за кожного особисто.
А зараз до вашої уваги великий інформаційний блок під рубрикою «Офіційна хроніка». Тут, зокрема, йтиметься про засідання оперативного штабу, виконкому, депутатських комісій, а також сесії Кагарлицької міської ради. Снігопади, заметілі, штормовий вітер – все це ми відчули на собі вночі і вранці з двадцять шостого на двадцять сьоме листопада. Подумалося, як там наші герої на щойно відкритій алеї слави. Як бачите, вистояли, перебороли негоду. Дай Бог, щоб незабаром і рашистів перемогли наші Зе Се У на війні. Про негоду йшлося і у виступі Кагарлицького міського голови Олександра Панютина засідання оперативного штабу двадцять сьомого листопада.
Дуже багато працює техніки, е, працюють е, техніка Конча-Заспівське ДЕУ, спецкомплект постача, наша міськкомбудсервіс, е, сільськ, ну, буду так говорити, керівники сільхозпідприємств, фермерів, також залучені по сільським населеним пунктам техніка. Снігу доволі таки багато. Е, В принципі, є вже у нас і Д Т П, я поки інформації не маю, серйозність Д Т П. В будь-якому випадку сьогодні зараз ми прилаштуємось на боротьбу зі снігом.
Негода спричинила знеструмлення в селах громади, переселені Ліщинці, Липовці, Ставах, Бендюгівці, Демівщині, Левонівці, Буртах, Халші, Слободі. У посиленому режимі працюють дві ремонтні бригади ДТЕК.
Але я наголошую всім, у нас є генератори. Якщо є проблема з електроживленням, значить, є можливість завести генератори, і ми заодно і перевіримо е, їх роботу, і в той же час дамо можливість е, Ну, надавати тепло в будівлі установ.
На в'їзді в місто двадцять сьомого листопада сталося Д Т П. Двоє людей загинуло, на жаль. Школи громади двадцять сьомого листопада працювали дистанційно. На штабі керівники служб традиційно доповіли про свою роботу. Зокрема, начальник служби у справах дітей та сім'ї Алла Невдобенко розповіла про заходи до Дня людей з інвалідністю, який відзначається щорічно першого грудня. А ще...
шостого числа до Дня Святого Миколая плануємо вручити подарунки дітям в складних життєвих обставинах, дітям з інвалідністю, дітям військовослужбовців і продуктові набори сім'ям, де є загиблі.
А ось що сказала на штабі начальник відділу культури Олена Петленко.
Продовжуємо роботу з перейменування вулиць. Розміс... Написали оголошення, розмістили у засобах масової інформації, буде в газеті, тому що до двадцять четвертого січня, да, до двадцять четвертого січня хочу наголосити, тільки міська рада ще може прийняти стосовно перейменувати вулиці, враховуючи пропозиції, бо після двадцять четвертого січня і до двадцять сьомого липня це все буде робити Київська обласна державна адміністрація вже на свій розсуд, як вона захоче, так уже будуть перейменовані.
Ну, там обмежені терміни, терміни.
Тому це у нас в роботі. Ми написали термін до п'ятнадцятого грудня. По селах чекаємо такі ж самі листи з підписами, там ми раніше цю роботу запустили, до п'ятого грудня.
Так, так.
На штабі також йшлося про належне реагування на сигнали повітряної тривоги. У постійній готовності мають перебувати пункти незламності та пункти обігріву. У день жалоби двадцять восьмого листопада відбулося засідання виконкому міської ради. Саме цього дня в громаді було оголошено День жалоби. Присутні на виконкомі пам'ять про воїна вшанували хвилиною мовчання. На засіданні прийнято рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема і дружині Валерія Вашеки. За поданням комісії з питань захисту прав дитини, виконком ухвалив рішення про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Проголосовано рішення про надання дозволу на виїзд дитини за кордон. На засіданні ухвалено рішення про створення двох комісій із розгляду питань щодо компенсації за, не дай Бог, пошкоджені чи знищені об'єкти нерухомості внаслідок бойових дій, спричинених агресією Російської Федерації проти України.
двадцять восьмого листопада відбулася нарада за участі старост сіл, на якій левову частину часу говорилося про боротьбу зі стихією, яка була особливо активною двадцять шостого — двадцять сьомого листопада. На нараді Олександр Панюта відзначив роботу дорожніх служб, а також подякував за суттєву допомогу сільгоспвиробникам.
Хочу подякувати насамперед тим, хто відповідальний за розчистку доріг, відновлення електроживлення. Вчора всі працювали, да, були проблеми, але це і Корча-Заспівське ДЕУ, це і спецкомплектпостач, це і наш міськрембудсервіс, це ДТЕК, всім слова подяки, але в той же час я не можу не згадати, не подякувати керівникам всіх сільськогосппідприємств, фермерам, фізичним особам, підприємцям, хто надавав техніку, ми би самі не справились, снігу дуже багато і особливо в сільських населених пунктах. Всім дякуємо. Станом на сьогодні ситуація стабілізувалась, але дещо ми будемо допрацьовувати. Тому спасибі всім.
Відбудеться засідання сесії Кагарлицької міської ради. До цього постійні депутатські комісії готують проєкти рішень на сесійний розгляд. У середу засідала комісія з питань освіти, культури, голова Олег Савченко. Начальник відділу культури Олена Петленко винесла на розгляд питання щодо забезпечення демонтажу на території громади окремих елементів написів на пам'ятках історії Другої світової війни та про вилучення деяких об'єктів з Держреєстру пам'яток України. Того ж дня засідала й депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку. Засідання вів заступник голови комісії Геннадій Бема. На комісії було розглянуто одинадцять питань, про них йтиметься в сюжеті про сесію Кагарлицької міської ради. Як і про комісії бюджетну та земельну, які очолюють відповідно Денис Дячков та Олександр Широкоступ, вони засідали перед сесією тридцятого листопада. На початку чергової сесії Кагарлицької міської ради тридцятого листопада міський голова Олександр Панюта вручив грамоту обласної державної адміністрації голові фермерського господарства «Лелеч» Костянтину Шевченку, село Халча, з нагоди Дня працівників сільського господарства. А потім депутати внесли зміни до бюджету поточного року, затвердили звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців. Прийнято рішення про коригування тарифів на послуги водопостачання та водовідведення, що надаються Кагарлик водоканалам. Для населення тарифи залишаються незмінними до завершення воєнного стану.
Розширено перелік послуг, які надає ЦНАП. Їх відтепер тут триста тридцять шість. Сесія затвердила порядок розгляду електронних петицій, адресованих Кагарлицькій міській раді. Петиція розглядатиметься за умови збору на її підтримку двохсот осіб. На сесії розглянуто низку земельних питань, а також прийнято кадрове рішення. Де бережуть пам'ять про народ і хто це робить? Музеї. Наш наступний сюжет ми й присвятили нашому Кагарлицькому історико-краєзнавчому музею.
Музеїстика Кагарлицького краю має свою славну історію, бо завжди знаходилися небайдужі, ми б з позиції сьогодення сказали, національно свідомі земляки, які найчастіше і ставали зачинателями справи збереження пам'яті про народ. Одна із них – невтомна ентузіастка, а потім професіоналка музейної справи Любов Петрівна Ткаченко, яка стала виконувати обов'язки директора музею із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Втім, по порядку.
Рівно п'ятдесят років назад, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, ось у цьому приміщенні розпочав свою роботу Кагарлицький історико-краєзнавчий музей. Спочатку був він філіалом Переяслав-Хмельницького музею, очолював його перший директор Кузьма Орел, трохи згодом, протягом кілька десятків років директором була Ткаченко Любов Петрівна.
Навіть з позиції сьогодення не переоцінити зусиль Любові Петрівни для становлення музейної справи в нашому краї. Оформлення залів ще того старого музею відповідало історичному розвитку Кагарличчини. Було створено двадцять вісім філіалів у селах Кагарлицького району. А вже про те, яку роль зіграла Любов Петрівна у сприянні зйомкам частини документального фільму «тридцять третє свідчення очевидців» Лактіонова Стезенка ми розповідали не раз. Та стрічка стала чи не найпершою в Україні, яка ще у вісімдесят дев'ятому році розповіла про Голодомор. Та повернемося до сьогодення. Молодий колектив історико-краєзнавчого музею, який у дві тисячі двадцять третьому році запрацював у іншому приміщенні, свідомий тих викликів, які ставить час і московсько-українська війна перед музеїстами і всім суспільством. А ті виклики однозначні і жорсткі – бути чи не бути українцям і Україні. Копіткою є робота музеїстів у плані пошанування пам'яті загиблих героїв.
Ми збираємо дуже багато експонатів, особливо про даних про загиблих воїнів, земляків. Ми спілкуємося з їхніми родинами, ми збираємо спогади про них. Ми хочемо, щоб Наші місцеві мешканці це пам'ятали, тому що недарма Росія на захоплених територіях спочатку знищує музеї, завозить своїх викладачів російської, знищує нашу літературу. Тому що ми є українці, ми маємо зберегти це.
Так, невід'ємною частиною всіх музейних об'єктів є куточки, які увічнюють пам'ять загиблих героїв-земляків. А вони ж стояли, а їхні побратими стоять сьогодні за нашу українськість, за нашу правдиву історію і мову, в тім числі за отой духовний і матеріальний спадок, який зберігають музеї. І все те й прагнуть знищити рашисти, бо без перерахованого народу нема. Тримаймося і не даваймося, казали козаки, і в тому нам допомагають музеї.
Всесвітньо відомому письменнику Олесю Берднику довелося посидіти і в сталінських, і в брежнівських таборах, можливо тому, що він випередив час. двадцять сьомого листопада минув дев'яносто сьомий його рік народження.
Олесь Бердник – український радянський та український письменник-фантаст, політик та дисидент, що призвело до ув'язнення в сімдесят дев'ятому році, а судили співзасновника Української гельсінської групи в Кагарлику. Бо родина письменника мешкала у Гребенях, тоді Кагарлицького району. Олесь Бердник постать ще українцями достатньо не пізнана, хоч його твори, фантастичні романи і повісті, перекладалися і виходили двадцятьма шістьма мовами світу. Лише з п'ятдесят шостого по сімдесят другий рік він написав п'ятнадцять книг. Також плідно працював із тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, коли повернувся з табору в Гребені. Бердник ставив проблему національної гідності, і це в Радянському Союзі, поряд з космічним призначенням людини. Балотувався в дев'яносто першому президенти не задля посади, а для поширення своїх ідей, і вони мали сотні тисяч прихильників. Створив Українську духовну республіку, її можна назвати своєрідною громадською організацією, і провів сім її соборів, тобто поважних зібрань українців зі всього світу. дев'яносто сьому річницю з дня народження великого українця відзначили у археолого-краєзнавчому музеї Ржищева. Приїхали поважні гості, письменники з Києва і Обухова, завітали освітяни, культпрацівники, музеїсти, запросили і учнів місцевих навчальних закладів. Мій батько Олесь Бердник. Так можна назвати виступ доньки письменника Громовиці Бердник, який був їй не просто татом, а й духовним наставником, порадником і другом. Ще з юності дівчина стала найпершою помічницею Олеся Павловича, друкувала і впорядковувала його записи і архіви, дбала разом з родиною про видання творів. І ось готовий до друку тридцятип'ятитомник романів, повістей, есей, віршів Олеся Бердника. Ну а «Зоряний корсар» то взагалі роман був культовим. На цій машинці письменник написав багато своїх творів, а також і документів Української гельсінської спілки, засновником якої разом із Миколою Руденком і став.
Олесь Бердник, як громадський діяч і письменник, має особливі заслуги перед Україною, кавалер ордена «За мужність» першого ступеня посмертно. Серед тих, хто виступали на цьому науково-практичному семінарі, директор музею Людмила Карпенко і науковий співробітник Світлана Чміленко, письменниця і завідувачка музею в Великих Плісках Надія Преченко розповіла про роки заслань і таборів Бердника. Стайківська музеїстка, педагог-ветеран Інна Лавріненко поділилася спогадами, як спочатку у Стайках планували відкрити кобзарську школу, ідея якої належить все ж таки Олесю Берднику. Випускник найпершого випуску Стрітівської кобзарської дев'яносто третього року Олег Чередниченко, констатувавши, що заклад припинив своє існування першого вересня двадцять третього року, як не прикро, згадав подружжя і Литвинів, і Іванових, фундаторів школи, і як тоді вчилися юні кобзарі-бандуристи. Дуже доречно у сценарій дійства, яким став семінар, впліталися народні пісні, заспівані волонтерками міста над Дніпром Людмилою Герасименко та Іриною Василенко. На завершення сюжету за кадром прозвучить пісня «Україно моя», слова якої написав Олесь Бердник, а музику другий побратим письменника Кобзар Василь Литвин. Він же і співає під власний супровід. Обидва митці поховані в Гребенях. Кадри перезнято із демонстраційного екрана.
Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є, я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є, я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я, а Карпати високі здаля, все шепочуть у горах матуся твоя, невмируща українська земля, шепчуть гори здаля, невмируща українська земля.
Новини спорту, футбол. двадцять п'ятого листопада в місті Кагарлику відбувся відкритий турнір Кагарлицької міської ради з футзалу серед команд із футболістами дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження. Переможець турніру – наша команда, дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба», Кагарлик. Тренер Роман Свирідченко. Друге місце в команди юних футболістів з Канева, третє з Миронівки.
За підтримки Кагарлицької міської ради діє, і вона щороку пролонговується, програма забезпечення охорони і зміцнення правопорядку, згідно з якою на потреби місцевому відділенню поліції виділяється фінансування як із міського бюджету, так і залучаються спонсорські кошти. За нещодавнім зверненням міськради благодійний фонд М Х П громаді придбав чотири нагрудні відеореєстратори, і двадцять сьомого листопада міський голова Олександр Панюта та менеджер фонду Зіновій Лялюк передали Кагарлицькій поліції ці компактні прилади. Вони служитимуть для запису, обробки та збереження інформації у відеоформаті.
Про сто тридцять шість заяв і повідомлень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень інформує служба сто два в основі старшого дільничного офіцера Інни Калієвської. У Ржищеві шахрай зателефонував до громадянки начебто від імені Ощадбанку і, скориставшись її довірливістю, а відтак особистими даними, зняв з рахунку дев'ять тисяч вісімсот гривень. Тепер ведеться досудове розслідування. Чотирьох водіїв на підпитку за кермом піймали поліціянти. Автівки водіїв на штрафному майданчику в Миронівці. Попереду у кожного з них суд. вісімдесят шість протоколів за порушення адміністративного кодексу склали правоохоронці за різними статтями. Не зникають з нашого життя буття явища розпивання алкоголю у публічних місцях, домашнє насильство, дрібні крадіжки, яких зафіксовано дві, дрібне хуліганство, неправдиві виклики поліції. Погоду наступного тижня синоптики прогнозують сніжною. У понеділок, четвертого грудня, хмарно, сніг, мінус чотири вночі, мінус два вдень. У вівторок, п'ятого грудня, мінлива хмарність, місцями сніг. п'ять градусів морозу вночі, три градуси морозу вдень. У середу, шостого грудня, можливий сніг, мінус п'ять, мінус три. сьомого грудня у четвер хмарно і невеликий сніг. Тих самих п'ять градусів морозу вночі, тих самих три градуси морозу вдень. У п'ятницю восьмого грудня сильна хмарність і знову засніжить. Мінус п'ять, мінус два. У суботу дев'ятого грудня сніг, мінус три, а вдень нуль. Недільного дня десятого грудня снігопади прогнозують нам синоптики. Один градус морозу вночі і нуль у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця огляд новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні і героям слава! Ми переможемо неодмінно!